Мир, дорогоцінні, хай Бог вас береже на тому місці, де ви є. Коли є Бог, того життя отлічається від інших, так як світло і пітьма. Якщо ми хочемо отримати Божу благодать, ми маємо слухати Божих людей, пасторів, наставників, бути в смиренні, в покорі, каятися і проповідувати, тому що віруюча людина, вона має бути не на словах, а вона має бути на ділі. І якщо я буду прикладом, якщо я віруюча, я скрізь маю бути прикладом віруючої людини, де б я не була, на роботі, вдома, на вулиці. І отримати цю благодать можна лише, якщо я буду знаходитися в церкві, проповідувати, спасати людей, приносити плоди і доказувати, що моя любов до пасторів – це не просто слова, а є дія.